Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч на моєму четвертому курсі задач з параметрами, і те рівняння, яке на ваших екранах, те завдання, яке на ваших екранах, за яких значень параметра всі корені ось такого рівняння не належать проміжку мінус один, один. Це завдання я взяв із тієї книжки, яку я вам показував у своїй рубриці «Задачі зі старих зошитів» Ядренка Дороговцев. Дуже хороша книжка, дуже хороший збірник задач, за яким я готувався до вступу в університет. В основному на моєму четвертому курсі я показую власні задачі. Сьогодні вирішив показати задачу з цієї чудової книжки. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте це завдання розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Всі корені рівняння не належать проміжку. Всі корені рівняння. Ми розуміємо, що якщо а дорівнює нулю, наше рівняння не буде квадратним, буде мати ось такий вигляд, ніяких коренів воно мати не буде, і тому а дорівнює нулю не задовольняє умову. А якщо а не дорівнює нулю, рівняння квадратне. І ми з вами маємо досвід. І наш досвід каже, що дуже непогано знайти дискримінант, і якщо дискримінант буде повним квадратом, тоді наші корені нашого рівняння будуть виражатися через а раціональними виразами, ну це буде легше. Ну давайте пробувати. Дискримінант а квадрат мінус чотири на мінус два і на а квадрат, це буде дев'ять а квадрат. Корінь із дискримінанта, корінь із дев'ять а квадрат, тобто це три а по модулю. І коли ми будемо знаходити корені, ми чудово розуміємо, що ми модуль можемо не враховувати, а додати три а поділити на два а квадрат, а відняти три а поділити на два а квадрат. Тут у нас буде два, що ділиться на а, а тут буде мінус один, що ділиться на а. Отже, для всіх значень параметра а, які не дорівнюють нулю, наше рівняння має два ось таких кореня. Нам треба, щоб ці два кореня не належали проміжку мінус один, один. Тобто нам треба, щоб ікс один по модулю було більше одного, і ікс два по модулю було більше одного. Тоді наші корені не будуть належати цьому проміжку. Ми приходимо до наступних цілком очевидних кроків. два на а по модулю більше одного, мінус один на а по модулю більше одного. Далі, по-різному можна розв'язувати. Я пропоную наступний спосіб, який найбільш доцільний. Ми можемо спочатку отак написати, така проміжна дія.
Тому що <clears throat> модуль мінус одиниця – це одиниця. А далі використати властивості нерівностей, нам відомі з дев'ятого класу. Справа в тому, що ліва і права частина обох наших нерівностей є числа додатні. Тобто за умови, що а не дорівнює нулю, кожну нерівність ми можемо замінити рівносильною. А по модулю на два менше одиниці, а по модулю на один менше одиниці. Тобто, за умови, що а не дорівнює нулю, а по модулю менше двох, а по модулю менше одного. Ну, можна намалювати обидва. Ну, давайте, давайте напишу. Добре. Значить, а не дорівнює нулю. Якщо а по модулю менше двох, то а від мінус двох до двох, а якщо а по модулю менше одного, то а ось таке. Ну, якщо вже дуже хочеться, можна і намалювати, але я думаю, що ті учні, які дивляться такі <laughs> серйозні сюжети, це роблять усно. Отже, а дорівнює нулю нас абсолютно не влаштовує. Перший наш, перша нерівність від мінус двох до двох. Так, перепрошую, починаю вже, вже коли легко, починаю поспішати вже, да? Тобто вважаю, що нема що показувати, а показати треба. Молоді вчителі, які дивляться мої сюжети, не, не повторюйте моїх помилок. <laughs> Від мінус двох до двох. Ну, можливо, не молоді також дивляться. А е, нижня наша нерівність від мінус одного до одного. Ми пам'ятаємо, що нуль нас не влаштовує. Отже, ми з вами виходимо на відповідь. А належить від мінус одного до нуля в об'єднанні від нуля до одиниці. По-перше, це буде відповідь. По-друге, маю сказати, що це рівняння, я думаю, ну не думаю, я знаю, мають і інші способи розв'язування, але все-таки нам наш досвід вже великий підказує, що якщо рівняння квадратне з параметром має дискримінант повний квадрат, то наші корені є раціональними виразами від параметра. Ну і таким чином все-таки цим варто скористатися. Якщо вам було цікаво і корисно, можливо, вам буде ще цікавіше, якщо ви знайдете інші способи розв'язування цього завдання. А я сподіваюся на ваші лайки, безумовно. Сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!